Доброго вам дня, доброго часу, шановні раки. Ви в нас die Fürsorgliche, да, ті, які турбуються про всіх, дуже чутливі. Я вас вітаю з вашою чутливістю, з вашою емпатією на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І сьогодні хотіла б з вами поговорити про коридор затемнення. Да, він відбувається в нас ось на наступному тижні. Тому цей розклад ви можете дивитися і після коридору затемнення, і під час, оскільки процес, ця трансформація, яка відбувається, вона не відбудеться за три дні, ви її не забудете. З двадцять п'ятого жовтня по восьме листопада у нас буде часткове затемнення і повне затемнення, і всім буде весело. Весело буде, оскільки карма буде роздавати цукерки, комусь цукерки, комусь пілюлі, і буде дуже сильно цікаво. Те, що відбудеться, це буде мати кармічне значення. Ці процеси, вони будуть, вже вони зараз спостерігаються. Отримую дуже багато повідомлень від вас, те, що люди ведуть себе <laughs> дуже цікаво. І я впевнена, що після коридору затемнень також будуть ці процеси супроводжувати нас ще не один, я би сказала, тиждень і місяць. Тому давайте подивимось зараз, що буде у вас цікавого. Будь ласка, приготуйтеся, сядьте зручно, зробіть собі чай, каву, капучино і подивимось. По-перше, на що вам потрібно звернути увагу. Так? Подій буде багато, але якщо ви будете знати, що у вас у фокусі, вам буде легше не прогавити цю подію, яка вам допоможе змінитися. І зміни в нас ідуть завжди на краще. І так, на що ви звертаєте увагу? На ваші почуття. Да, навіть кіт почав співати. Вам потрібно звернути на те, що ви відчуваєте. Бачите, якраз підходить. Ви дуже така чутлива людина, і в даному випадку подивіться, як ви відкрилися. Ви знаєте, отут по справедливості на дні колоди, да, це в нас основа ситуації. Подивіться, кому ви віддаєте свої почуття. Оскільки, пам'ятаєте, Станіславський, да, серце віддаю дітям. Яким дітям ви віддаєте серце? Якому чоловіку? Якій подрузі? А ви віддаєте серце, у вас є якийсь захист? От, знаєте, людина, яка настільки відкрита для інших, вона інколи сприймає, вона транслює позитивні вібрації у Всесвіт. Але в нас мають місце, да, і негативні вібрації. Оці негативні вібрації, вони намагаються інколи вас підвампірити. І от е, Зараз може статися така ситуація, що ваша відкритість вам буде заважати, оскільки, ну, сонце, от пам'ятаєте Данко, була легенда така, що ми в школі всі вивчали, да, коли він серце хотів людям віддати, щоб воно світилося, вони там в темряві були. От в мене зараз таке враження, да, що ви зараз своє серце віддаєте абсолютно всім, і вам трошки треба подивитися, кому ви його віддаєте. Так? Які процеси вам потрібно закрити? Давайте подивимось. В принципі, дуже позитивна карта. Це, знаєте, можливо, тут теж трошки вам потрібен захист. Це карта того, хто виграв. Інколи, коли людина знаходиться в світлі софіт, як то кажуть, да, людина привикає до того, що вона завжди виграє, і вона не бачить того, що відбувається навколо. От те, що ви зараз бачите, ви світитесь. Ви прям таке сонечко, в усіх сторін люди на вас дивляться, і, можливо, от правильно тут питання, да, які процеси потрібно закрити. Можливо, вам потрібно трошки закрити свої емоції, вам треба поставити на себе захист. Да? От зараз е, місяць е, в нас убуває, да, ви можете зробити чистку, а потім на повний, на цей, господі кажу, потім просто ставте на себе захист на новий місяць. Оскільки те, що відбувається навколо вас, хтось хоче підвампірити вашого, того, що ви маєте, то, то, що у вас є позитивне, у вас дуже багато позитивної енергії. Про що вам потрібно мріяти? Ви і так, слухайте, вже така людина. Мріяти вам потрібно е, про пошуки нових шляхів. І, е, знаєте, от шлях, яким ви зараз йдете, він шлях до сонця, ще більше енергії. У вас, в принципі, дуже позитивні, перші три карти дуже позитивні в порівнянні з іншими а, картами, да, то, ну, прям сонце, емоції, ви йдете, залишаючи за собою от ці почуття, ви йдете в нові почуття, в нову чутливість. Да? Є таке слово sensibel, да? Або hypersensibel, коли ви є дуже чутливими, ви реагуєте на вібрації, реагуєте на слова, ви реагуєте на навіть запах людини, на дотик, на те, як вона моргає навколо вас. Да? От у вас такі вібрації просто незвичайні. Мрійте про ще більше сонця, але захищайте себе, захищайте, оскільки не кожна людина може радіти з вами. Як вам потрібно пристосуватися до змін, до того шляху, яким ви йдете? Hermit, отшельник. От бачите, вас, ну, Круто, взагалі, трошки побути, побути самому. От бачите, ви тут стоїте в центрі. Да? Шестерка жезлов – це у нас карта е, того, хто виграв, победитель. І ви стоїте в світі, у вас он лавровий вінок вам дали, да? Ой, чекайте, тако тримаю. Прям фанфари, софіти, все для вас, вогонь горить, вас всі вітають, люди вам там хлопають. Вам зараз потрібно трошки побути самому. Подивіться, яка чудова карта взагалі. Посі... Трошки, знаєте, щоб ви оце світло, воно було далеко на горі, воно тільки для вас було. От бачите, лишіть трошки світла там, да, маленький. Ви самі оце світло, збережіть його. Ідіть на гору, закрийтеся ще раз. Трошки от за цей час, за ці е, два дні, за ці, вибачте, за оцей час між цими затемненнями, да, за час між двома е, подіями, е, світіть тільки для себе. Так? Що вас буде дивувати, коли ви сюди нагору залізете? Що ж вас буде дивувати? А приїдуть до вас, приїдуть, приїдуть і будуть всі ходити як по святу воду. Знаєте, оці швидкі зміни. Оскільки коли ви ем, будете тут сидіти, да, може бути якийсь переїзд, чи вас хтось приїде і скаже, так, поїхали зі мною, я тебе зараз забираю, ми десь, якась буде відпустка. Тобто ви зможете, якось швидко почнеться рух, ви не зможете побути от сам на со-, наодинці з собою, да? Хтось прискаче і скаже, давай вдвох впрягаємось і будуть. Тут, знаєте, просто будьте трошки обережні, хто до вас прийде і що від вас захоче. Оскільки коли вампіри ці енергетичні, вони не розуміють, я вас більш не вампірю, да? А, вони будуть намагатися знайти контакт і прийти. Вас ще що здивує, в принципі, це може бути, то, що ви купите автомобіль, да? Це може бути якась швидкий, ну, поїздка десь. Тобто це все, що пов'язано з е, швидкістю, тим, як ви рухаєтеся. Що буде позитивного в цій ситуації? Е, ви побачите свій розвиток. Знаєте, будете тут сидіти і ви зможете спостерігати, як ви розвивалися, хто був вашим другом. От у вас дуже класна карта, ви побачите, хто розвивався разом з вами і хто став вашою собакою вірною, а хто не собакою. Зараз би сказала слово якесь негарне, да? Думаю, ви мене зрозуміли. От коли ви, щоб віддавати свою енергію, да, ви скажете, я піду, ну я посижу трошки, почнуться я зараз рухи.
Якісь двіжняки, і ви зможете виявити в цей момент, це взагалі круто, хто з вами і хто ваш друг. Далі, негатив. Як же ж без негативу не можна, бо скучно. В негативі це може бути те, що вам потрібен бути захист. От прям карта, да, це дев'ятка жезлів, карта захисту. Е, обов'язково зверніться до практиків, хто кого де знає, вам потрібен захист. Бачите, вогонь. Ще раз кажу, зараз місяць у нас худає, тому можете робити чистки, вас почистять практики. І е, для того, щоб у вас не було того впливу негативного, вам потрібно поставити захист. Який буде фінал цих, цих подій? Шикарно. Шикарна карта взагалі, смерть або rebirth. Це трансформація. Раки, ви в нас топ десять, як то кажуть. Подивіться, просто ваша енергія, вона настільки потужна, вона настільки крута, що вам зараз трошки треба закритися, подивитися, хто там дуже до вас почне приходити і кому не буде хватати вашої енергії, взнати, хто з вами з одної миски їв і був, да? Поставити захист, і у вас потім почнеться взагалі новий етап. Да? Це карта трансформації, ви будете по-іншому все бачити, ви е, зможете трошки людей свого життя туди-сюди розкидати. Ну, дуже потужний, дуже крутий розклад і дуже цікава е, зміна. Я е, вдячна за те, що були зі мною. Будь ласка, відпишіться і побачимось наступного разу.